Поставить, на лавочку поставить, на віконечко. Коротше, коротше, я прямо отримувала задоволення від такого процесу. <laughs> Як то кажуть, е, ну, нерозривний процес був. Е, я отримувала е, море задоволення, бо можна було просто так варіювати, що на вікно, що куди. І у мене тут війшли е, роботи із декількох серій. Е, перш за все, древо роду. Я з нього починала, дерево життя. Я коли вперше зробила, мені питають, а ще одне можеш зробити? Та кажу, ну, ну можу, ну добре, ще одне зробила. А ще? Ну, мені здається, я вже все, що могла зробити, я зробила. Ну, я ще там виродила третій якийсь варіант дерева роду. А потім мене як понесло. І я пам'ятаю, як в п'ятнадцятому році у мене була виставка персональна, теж ювілейна, ну, десять років тому, да, в галереї мистецтв, яка називалась «Квітуче древо України». Там все було в цих деревах роду. Виявляється, що це такий безмір, аби тільки було бажання і починає щось творитися. Значить, конкретно ця витинанка називається «Із покоління в покоління». Ну, я вам навіть там віршик до неї. Е, ну, козацька тема. Козацька тема, це серйозна така дуже тема. Е, колись я працювала в філармонії, і як тільки-тільки це все починалося, у нас там пожежа трапилась, там такі події були, філармонія згоріла, просто для всього колективу це був, ну, ну, ніде виступати, сцени немає. Е, на той момент там е, директор філармонії, який тоді був, він зібрав всіх музикантів, Микола Іванович, він організував оркестр народних інструментів з усіх музикантів, з усіх колективів, який був. Це було так щось незвично, щось, щось, щось. І була, як назвати цей оркестр? В результаті, що там тільки не було, яких варіацій, добрий день, тільки не було. Але потім от викристав, викрис...
Сталізувалася.
<laughs> Да, коротше, господи Боже. Єдина назва, яка стала беззаперечною – оркестр Мамай. Ну, Мамай. Потім, коли там з'явилися паралелі із другим Мамаєм, да, то були проблеми, і цю назву так, просто Український народний оркестр, щоб уже там не було ніяких паралелей.
Двойник, двойник з'явився.
Але і от оркестр кудись їде, а до мене директор звертається, а я вже в процесі була, дерева життя вже різались. І він мені каже, а, а тобі от слабо Мамая зробить витинанкою? Ну так от мене.
Кажу, не знаю, не слабо. А сама думаю, боже, дик-дик-дик-дик-дик, що ж я буду там робити, як того Мамая робити, господи, боже мій. Е, але зерно було закинуто. Ну, коротше кажучи, оце був мій козак Мамай. Е, <laughs> я навіть не знаю, як далі розказувати. Для вузького кола можна, на відео не треба, да? Ну, добре. Е, складно було створювати е, дівочий образ. Е, то виходила дитина, то літня жінка. Ну, от якось воно мені не вдавалося. Одна справа намалювати, а інша справа підрізак, щоб воно ж таки відповідало всьому цьому. То найскладніший процес мені чомусь ось був із, саме з цією, з жіночим образом, образом цієї дівчини. Ну і оце стилізовано так дубове листя, солярні знаки ці. Ну, деревину саму не хотіла малювати, бо зазвичай вважається, що козак Мамай сидить під дубом. Ну, от у мене воно от таким чином, як стилізовано вийшло, під дубом зелененьким, десь він там сидить. Козак Мамай. Дерево роду – це якраз одне із тих багатьох, яке було десять років тому на великій виставці «Квітуче древо України». Це із тієї серії. Дуже цікава в мене трипільська тема. Оце якраз он на віконцях стоять зелені витинанки. Богиня Трипі, богиня Атена, богиня Трипілля, трипільський посуд. Ще в мене є і трипільське коло, я його сюди не донесла. Ну і оце ще є трипільський вимір, такі знакові форми, які, які, от в яких вся сутність тієї трипільської культури. Е, дуже цікава мені тема народних свят. Різдво, коляда, е, Покрова. Сама про себе назва говорить, образ Покровенки. Е, це великодня тема, веснянка називається. Трипільська писанка, трипільські оці птахи летять по колу, вічна, вічне життя, вічний процес, вічний рух. Е, оці дві цікаві, яскраві, це та серія, над якою я зараз працюю, «Козаки». Я не знаю, скільки я їх встигну завершити до кінця е, року. Одна із цих робіт щас, зараз у салоні художньому на виставці до Дня Незалежності. Парочку сюди. І в мене ще розкладено на столах, на столі, ну, не знаю, штук сім-вісім, які треба завершити. Із цієї серії великі, яскраві по кольору. Козаки. Козаки. Якщо чесно, тема не зовсім жіноча. І я її починала вже давно, тяжко вона мені дається, ну просто події такі. Ковіди, оці всі, якраз коли ми всі були закриті, я починала ці витинанки перші робити. Що робити? Щоб піддашок, щоб зозулька в гніздечку сиділа, <laughs> щось твори і витворяй, щоб була чимось зайнята. Да? То це якраз козаки в мене в той період і з'явилися.
Е, ну, потім, самі знаєте, які події, зовсім не до творчості було, е, важко далося повернення в цей процес, але, слава Богу, повернулося. Ну, Янгол миру – це теж сама за себе робота говорить. Е, той янгол, який нас оберігає. Е, і, мабуть, така ключова картина. Ми, я з нею носилася позавчора, я не знаю, куди її приткнути. Ну, я не уявляла, де її, тут збоку її не видно, там воно вже як на виліт. О, і коли я зрозуміла, що можна отуди поставити, і якраз вона по висоті, ну ви розумієте, по висоті, якби пів сантиметра, вона б туди не стала. Вона от тютя в тютя, <laughs> ну міліметраж, вона туди вмістилася дивовижним чином. А, і одна із останніх ще моїх робіт, це я на різдвяну виставку в художній салон робила в грудні місяці, завірюха моя, оці птахи. Тут, знаєте, от якщо там всі цільні витинанки, то в мене зараз з'явилися ще такі, які от фрагменти, з яких я складаю єдине ціле. Тут просто була одна птаха. І я оце вирішила з неї там чи три, чи чотири, я думала, як їх закрутити. Ну і оце отакий знову рух по колу, так само, як і отам на веснянці, але вже інший колорит, інші птахи, інша стилізація. Ну от мені до душі було, я з задоволенням її виконувала. За це я вам розказала. Це теж тема Великодня. Великоднє древо називається витинанка. От його квіти — це от такі писаночки. Писаночки. Квіти у вигляді писанок. І найцікавіше, є в мене ще глиняний посуд, серія. І одна із робіт, ну, глиняний посуд в житті людей, але з деякого часу. От з останніх днів ця робота має тепер іншу назву. Знаєте чому? Тому що я людина трошки шалена буваю. І я закрутила новий е, такий потужний проєкт. Е, і зараз вже колесо закрутилося, видавництво здані мої тексти. І вже мені дали, вже мені дали чистовий чорновик. Я за вихідні повинна це все вичитати. Е, книжка помережена моїми витинанками. Е, це да, оригінал макет, да, людина в курсі, да. Е, тому, тому, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що оця витинанка буде на На обкладинці цієї книжки. Книжка називається «Терензілля». І тепер і та витинанка в мене матиме назву «Терензілля». Вони дуже співзвучні, і я нічого іншого навіть не бачу на тій обкладинці. Обкладинка буде кольорова, але ми з дизайнером вирішили, ну, звичайно ж, сила витинанки, крім того, що її внутрішній сенс, да, ну, колір, ну, важливий колір. Як ми тут красиво не зробили чорно-білі версії, але вони чорно-білі. І тому ми вирішили, оце мені треба їй перекинути всі кольорові варіанти витинанок, і ми на зворотній стороні книжки, на обкладинці, робимо такий, як би це, такими пазликами, колажик, мозаїка.
Мозаїка.
Да, всі витинанки, які були використані в книзі, вони будуть от, от на задньому такому в кольорі. Ну, от. Я запропонувала, їй сподобалось, сказала, да, о, чому би ні. Е, тому в зв'язку з, з оцим творчим процесом та робота змінила карколомно свою назву. Тепер тут Терензілля від назви цієї збірки і саме тому, що вона відповідає суті цієї книги. Освятимося через місяць.
Ні, я просто.
Ага, добре. Е, я вже вас втомила?
Я ж не отак показую.
Ні, ні.
Ні.
Заключне слово.
А,
Ні, пані Тетяна, скажіть, будь ласка, що у вас за відзнака? Що це таке?
а це мені, це ж заслуженого майстра.
Оце воно, да? Оце заслужений майстер
Да, це воно.
Крупним планом знімаємо.
даються такі сріблі відзнаки. Мгм.